Дівчата, привіт! Я прийшла на роботу і хочу вам показати, що я не використовую. Хоча це дуже сильно треба використовувати. Я колись собі купила таку макро е, лінзу, якою потрібно знімати фотографії, фотографувати відео, це все. Я її е, фотографувала, використовувала, але, на жаль, використовую не дуже часто. Хоча мені здається, що це дуже класна штука і треба брати за звичку користуватися. Я дуже хочу вас попросити підписатись на мій інстаграм. Посилання я постараюся залишити під цим відео. Е, Чому я прошу? Тому що там е, я веду активно свою сторінку, принаймні стараюся вести, і там я трошки більше фотографую свої роботи, трохи розказую про день. Правда, я там пишу на, лише на німецькій мові, але можу дублювати на українській, так, щоб вам було більш зрозуміліше. Так само я там е, ділюся постами, в основному роботами, які робимо. Тому я б дуже хотіла, щоб ви підтримали мене та підписалися на канал, на Інстаграм. Е, тому ось так. Оце я почала обновлювати палітру баз. Бачите, це всі бази, які в мене є. Вони є на старій палітрі, але вона вже така покоцана і періодично треба поновлювати ці всі кольори, тому я цим займаюся, їх ще в мене повно-повно, треба ці всі повимальовувати, але трошки вам покажу. І я хочу в цьому відео продовжувати тему опіків. Опіків на нігтиках. У мене є відео, я його закинула нещодавно на канал, ви можете там його глянути. Ось, бачите, такі бази. Але все ж таки я б хотіла продовжити базу, е, тему опіків, тому що там я в основному розказала свою історію, та й, в принципі, як я з цим справилася, ви можете повернутися на дане відео і його переглянути. Але в цьому відео я б хотіла більший наголос зробити на те, що потрібно робити, щоб такого не траплялося. Е, на жаль, в цьому житті ми ні від чого не застраховані і, можливо, таке траплятися, але для того, щоб цього уникнути, потрібно дотримуватися якихось певних правил. Найперше і найважливіше – це те, не перепилюйте ніколи нігтєву пластину. Тому що якщо ви її перепилюєте, вона стає тонкішою, відповідно, вона стає чутливішою до будь-якого матеріалу, який ви використовуєте в манікюрі. Тобто, не перепилювати – це основне правило, яке має звучати в вашій голові. І перше, найважливіше, так?
Наступне, що також є не менш важливим, пам'ятайте, що не кількість матеріалу на нігтях впливає на якість вашої роботи. Тобто на нігтику не має бути навалено того матеріалу так, щоб, щоб аж, не знаю, за кілометр його бачили. От подивіться, бачите, тіпса, ну, сам принцип цієї тіпси, вона є випуклою, але тим не менш матеріалу на ній немає багато. От так само зверніть увагу, будь ласка, на мій ніготь. Ось. Матеріалу немає багато, але тим не менш він тримається так само на ці. Я ось цей ніготь перекривала, тому що я на ньому робила один дизайн. Коротше, це було таке дизайн типу три де. У мене є відео, я можу його вам закинути, хоча я не знаю, закидати його чи не закидати, можливо, вам буде цікаво його подивитися. Тому я з цього нігтика, він в мене був як моя моделька. Ну і, відповідно, я дизайн зняла і перекрила назад базою. Але ось, я хочу вам продемонструвати, що запам'ятайте собі, кількість матеріалу не має ніякого значення до якості вашого манікюру. Тобто, це, що потрібно також запам'ятати і забити собі, зарубати собі на носі, як то кажуть. Тому що е, інколи знімаєш такі, е, такі роботи, ну, я маю на увазі, знімаєш той матеріал з нігтя і думаєш, от про що людина думала, коли вона так сильно його покривала? Невже майстер думав про те, що чим більше я сюди накладу того матеріалу, тим краще воно буде триматися? Пам'ятайте, що чим більше ви накладаєте матеріалу на нігтьову пластину, тим, ну, неприємніше відчуття у лампі, людину пече. І це не безслідно е, е, показується на нігтиках. Тому матеріал має бути розподілений правильно на нігтьовій пластині. Ось зверніть увагу, бачите? Тіпса покрита сто відсотків матеріалом. Тобто, ось, берете ніготь і крутите його в сторону. Той блік, який ви бачите зараз на лампі, він має всюди бути на нігтику. Але основний акцент йде по центру, найбільша кількість матеріалу, і сторони сходять практично на ні. Але знову ж таки пам'ятайте, що довжина має значення. Якщо у вас довший ніготь, відповідно, там вже має бути вибудований апекс. Це ось та найвища точка в на нігтику, яка має значення. Якщо її не буде, то матеріал не буде добре носитися. Найвища точка, апекс, вона має бути побудована навіть на, бачите, мій ніготь. Він не є е, довгим, але е, апекс на ньому є. Це дуже важливо. Ось бачите, я кручу пальчиком, і ви можете бачити цей блік. Ось ця лампа, яка світить в мене на столі, вона мені допомагає оприділити, чи добре я побудувала свій ніготь. Тим не менш, я його покривала базою, але я не навалила тут повну кучу того матеріалу, пробачте за мій такий жаргон. Ну, але я думаю, що таким чином воно запам'ятовується, і ви на це вже зважаєте. Ось, кількість матеріалу на нігтях невелика, тому що велика кількість матеріалу пече, від цього так само може бути опік. Або якщо ви бачите, що вам потрібно більше матеріалу нанести, або, наприклад, повторити, от, наносити цю базу, і там клієнтка каже, вона мені трошки прозора. Тоді старайтеся от перший шар нанести достатньо тонко, і другий шар зробити контрольний так само тонко. Тобто пам'ятайте, що це все одно йде нашарування матеріалу, і це означає, що е, якби прочність е, матеріалу вона буде на нігтику, але воно ляже акуратно і не буде у тих всяких тих пиріжків на нігтях. Це друге. Третє, на що я хотіла звернути увагу вашу, це на лампу. Пам'ятайте і знайте, що всі сучасні матеріали печуть. Е, якщо б матеріал був не кислотний, є некислотні матеріали. Але в основному всі матеріали кислотні, тому що кислотні матеріали добре тримаються на нігтях. Якщо ж матеріал не кислотний, він триматись не буде. Тобто, в основному ми користуємося кислотними матеріалами. Тому, на жаль, вони ось дають таку реакцію. Тоді зважайте на лампу. Якщо ж ви бачите, що ви нанесли, неважливо яка, тоненька кількість матеріалу, велика кількість матеріалу. Якщо в вашій лампі є режим послаблення е, якби, е, потужності вашої лампи, обов'язково використовуйте ось цей режим. Він буде там спочатку мигати три секундочки, потім почне е, сильні, тобто, ну, не сильніше світити, а так, як зазвичай, свій стандартний режим. Тоді можете попереджувати клієнтку, якщо у вас буде тільки там, не треба, щоб вже пекло, якщо тільки перегріває, заберіть, будь ласка, ручку на секунду з лампи і тоді покладіть її назад. Тобто Тому що багато хто, є такі клієнти, а ні-ні-ні, ні, мене не пече, бере і терпить. А потім на наступний раз ви знімаєте і бачите такі полопані судинки на нігтику. І знаєте, що вона вам сказала, що не пече, але терпіла і ось отримала таке. Тому можете їй показати. Ось бачите, минулого разу ви терпіли. Ось є ці судинки. Це означає, що не потрібно тримати і терпіти. Якщо пече, трошки забирайте. Не треба забирати на пів хвилини, забирайте на п'ять секунд, на три секунди, кому як. Когось пече дуже сильно, когось пече менше. Тому ось цей важливий акцент, на що потрібно звернути увагу. Тобто проінформована людина автоматично е, відповідальність з вас знімається, бо людина знає про це. Е, ось таке. Що я ще хотіла сказати? Хотіла ще сказати те, що зимою матеріали печуть менше, ніж літом. Е, я не знаю, з чим це зв'язано. Е, температура тіла, циркуляція крові в організмі. Чому так відбувається, невідомо. Я підозрюю на те, що відбувається активніша циркуляція крові літом, людина розігріта і, можливо, через це людина стає більш чутливішою. Тобто акцент наголошення про те, що потрібно забирати ручку, не терпіти в лампі, він має бути більше на літній період часу. І просто знайте, що літом будуть частіше жалітися на те, що лак пече. Якщо ж будуть задавати запитання, чому пече, можете... Ну, як я пояснюю, раніше не пекло, тому що коли я тільки починала, лампи були, у мене була така лампа, в якій лампочки змінювалися. Тобто вона була ультрафіолетова, така велика, такого прямокутного кольору. Я пам'ятаю, що я їздила в ЦУМ, замовляла лампочки, і їх періодично потрібно було замінювати. Вона працювала довше, ця лампа, вона працювала там, по-моєму, дві хвилини, треба було чекати, щоб матеріал повністю висох. Вона не пекла. Сучасні лампи, вони йдуть набагато потужнішими, тому е, вони полімеризують швидше, і ось ця реакція матеріалу і реакція лампи дає нам ось такий результат. Ось це печіння в лампі. Воно може якось по-хімічному називатися, може бути там реакція, такі якісь мікрочастинки матеріалу труться, якби швиденько рухаються і через це дає тепло на нігтик. Тобто там вже я не хімік, я не можу вам це пояснити, але тим не менш. Сучасні матеріали, лампи, завдяки цим лампам ми пришвидшуємося в роботі, тому це також плюс. І цього можна уникнути. Не кожна людина отримує опік. Отримують, є люди чутливіші, є люди, з тонкою нігтьовою пластиною, так як в мене була клієнтка з перепиленою нігтьовою пластиною. Тобто є в когось взагалі непереносимість гель-лаку, і їм потрібно там покривати акрігелем або гелем. Так само, до речі, якщо буває таке, що клієнтки дуже часто оніхолізис, це мається на увазі ось цей опік на нігтику або там відшарування нігтьової пластини від, е, е, від пальчика, від, е, тоді ви можете перший слой наносити, контрольний слой акрігелю або там будь-якого гелю, який не пече, і тільки після цього використовувати гель-лакове покриття. Це також такий може бути лайфхак, лайфхак того, що е, можна уникнути цієї проблеми на нігтику, але знову ж таки, е, експериментуйте, е, розвивайтеся, цікавтеся е, якось, тому що ну, індустрія, нігтьова індустрія, вона йде лише вперед, і тому треба бути, якби, як то кажуть, треба бути гнучким до будь-яких, будь-яких питань, запитань і знати відповіді. Дякую, що дивитеся. Йду зараз ще до, до розфарбовую ці всі кольори, які у мене тут ще залишилися, бази. Потім ще, якщо вам цікаво, можу показати, що є. І сподіваюся вже використовувати ось цю е, лінзу на свій телефон. Буду пробувати робити якісь гарні фотографії. Дякую, що дивитесь мене, дівчата. Дякую, що підписуєтесь і е, скоро почуємось, побачимось. Всім гарного дня, гарного початку тижня і до нових зустрічей.